Вернуть назад и крову. перше разів диаккон презентує нормальний тост. Топерше разів, наприклад, на премпсі дали. То перше раз, да, давай. Не питай, ви виїжджаєте сейчас ви не заходити. Первадне було говорити перша. Другий раз. Перший раз усе, зайди. У мене то

Сесійний період у нас за цімени. Це фенек Юрій Віталійович, про сум привітати. Проповіть ці... депутатам селищної ради, хто не зареєструвався, зареєструватися за допомогою електронної системи Ради. Для участі у роботі позачергової 54-ї сесії згодської селищної ради 8 зареєструвалися 20 депутатів. お酢豚のマテコのねもちろんね Закон України про місцеве самоврядування себе виконання і планарне засідання поза 54 сесії буде Не працює. Кому нада сам? За. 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 За 23. Чи будуть пропозиції чи запитання на порядку денного? У мене є запитання і пропозиції. Е, перше, ну я думав, ми зібралися на позачергову сесію, е, щоб виправити як мінімум помилки минулої сесії, коли. З поміж багатьох земельних питань на позачерговій сесії, яких сьогодні немає, до речі, ми відмовили ветерану війни в наданні в оренду 15, -15 соток для городництва. Обіцяли виправитися найближчим часом. Я думаю, ми зібралися для цього, а ми зібралися тут для того, щоб провести голову, бо йому треба йти. От. Тому Чесно кажучи, дивує. Дивує, чому в минулої сесії було 84 питання на позачаровий сесії, а тут два. Чому не виправляємося? Це перше. Друге, питання номер 1 у порядку денному про внесення змін до регламенту Зурівської селищної ради 8 скликання. Отже, судячи із порядку денного з цього документу, сесія була скликана 21 жовтня 2025 року розпорядженням номер 186. Депутатів повідомлюю всіх, всіх абсолютно повідомив. Я так, я так розумію, тому що мені на постійно вчора вранці прийшло повідомлення про те, що запрошуємо вас на сесію, тобто за добу до сесії, до позачергової. І порядок денний, і питання до порядку денного. Хоча сесія наголошу була не 23-го скликана, а 21-го. Відповідно, депутати не мали можливості зібратися на позачер... на, на засідання. Профільних комісій, я вчора намагався зібрати комісію, тому що розглядається питання регламенту. А я очолюю комісію з питання регламенту, депутатської етики, діяльності, правопорядку, запобігання корупції і так далі тому подібне. От. Депутати, це, я хочу сказати, це не люди, які працюють у селищній раді, і вони мають свою роботу, хтось у відрядженні, хтось не має на місці, тому зібрати комісію не вдалося. Але, попри те, що е, селищна рада не повідомила комісію, що буде 20, хоча б 21 числа. Що буде розглядатися питання, яке входить до її відання, вона винесла питання на порядок денний, Питання досить серйозне, що таке зміни до регламенту, я думаю, всі розуміють. І якщо зараз буде розглядатися питання внесення змін до регламенту без е, висновків, рекомендацій профільної комісії і буде прийняття приймати, то це така собі це дуже серйозний прецедент, дуже серйозний прецедент, на який би я не радив іти жодним депутатам. Тому моя пропозиція. Наступне, зняти питання номер 1 з порядку денного про зміну про внесення змін до регламенту Зюрізької селищної ради скликання, оскільки воно не було вивчено профільною комісією, не були отримані позитивні висновки та рекомендації. Відповідно, я не можу вам рекомендувати голосувати за чи проти цього питання. Я, звісно, голосувати за нього не буду і прошу поставити на, на голосування мої пропозиції щодо внесення змін до порядку денного. Пропозиції. <кхе> Став на голосування пропозицією депутата Чубука Євгену Олександровича про зняття піряту денного питання No1. <кхе> 13, ми голосували один рішення не Ставлю на голосування Ставлю на голосування поняття порядку денного в цілому. Голосувати. До доповіді до 10 колон, до співдоповіді до 7 хвилин, для запитання та відповіді до 10 хвилин, для виступу до 7 хвилин. Переходимо до догляду питання денного, чи будуть виступи депутатів. Переходимо до догляду питання перептуденно. Перше питання. Пронесення відео, але з вами зброю про це на ради Босмовської тексту. Іванович. Шановні депутати, шановні ковід, у зв'язку з тим, що виникли такі обставини. З'явилася необхідність внесення змін до регламенту міської селищної ради, оскільки питання, яке стоїть номером 2 у порядку денному, воно не було врегульовано у регламенті роботи ради, а для роботи в подальшому виникає необхідність внесення змін таких. Тому пропонується внести зміни до регламенту. Певний проєкт рішення був розроблений, враховуючи роз'яснення Комітету Верховної Ради з питань будівництва і економіки, а також були надані усні рекомендації Територіального управління Національного агентства, Державної служби. Тому було розроблено даний проєкт рішення і пропоную. Дякую. Чи будуть пропозиції запитання до проєкт рішення? Будуть. Ну, мабуть, треба. До речі, дякую, шановні колеги, за непідтримку законної пропозиції щодо зняття питання, яке не розглядала в комісії. Значить, будемо працювати так. О. Цей прецедент ми запишемо обов'язково. Тепер по питанню. Питання нікчемне з юридичної точки зору. Оскільки. Я мав би вам це про це сказати спочатку, не думав, ви всі депутати знаєте, вже 5, -5 років працюєте. Я немає. Значить, своєю діяльністю Зурівська селищна рада в усіх питаннях, в тому числі в питаннях прийняття рішень на сесії чи на українському. На так то слухайте. Керується законом України про місцеве самоврядування України. Це Саме цей нюанс звільнення селищного голови, тобто точніше, дострокове припинення повноважень, регламентується 79-ю статтею цього закону. Хочу нагадати, що в своїй діяльності Зурівська селищна рада, як і будь-які там органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, керується Конституцією України, законами України під законами тому те, що ви внесете, ну ви просто, просто, просто треба було приймати рішення номер 2 відповідно до статті 79 закону України про місцеве самоврядування. Тому те, що ви внесете регламент, не з'являється ніяким законодавчим чи підзаконним актом. Ми керуємося законом і все. Те, що ви скопіюєте положення закону України про місцеве самоврядування, внесете його в регламент, не робить юридич, чи, юридично правильним рішення аж ніяк. Є закон, ним керуєтесь навіть якби в нас не було регламенту, навіть якби, навіть якби регламент суть пропозиції в тому, що ми приймаємо нікчемні рішення і ви депутатів знову підставляєте. Більше того, рішення. А тепер, тепер я голова комісії. Рішення і проєкт рішення не розглядалися на засіданні постійної комісії з питань, з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законопорядку і так далі. І тому, тому як ви будете зараз приймати рішення, мені дуже цікаво. Я голосувати за таке питання не буду. Тож, я ще буду голосувати проти. Там, ну, я... Я закликаю всі. А можна А в регламенті, я чесно не дивився, а в регламенті в нас взагалі не писати. Це буде допомлю. Статтю 15, то, то, що, це... що стосується роботи секретаря, те, Ви, те, що... я був... <звучий> просто статтю 79 Требуло просто закон скопіювати. 70... <звучий> Треба було просто закон скопіювати, ставити 9... 9... регламент. дається. Там іменно прописаний 70... цей 70... нюанс. Що в разі, коли посада селищного голови стає вакантною, тобто секретар селищної ради виконує здійснення повноваження селищного голови на постійній основі, в зв'язку з цим виникли такі обставини. І ми розуміємо, що секретар ради, який буде здійснювати повноваження селищного голови, він теж є фізична людина, має право на відпустку, на відрядження там можуть захворіти. І тому другим пунктом. Буде передбачено заміна богов повноважень вже Дякую. стали. Тому це вперше українська слову та цілому. Тут просто таке розповідає. Це прописано це. Пропустимо. це пропустимо. Ми ще не до, до, до цього закону. Від 21-го року. За 21 тримався 2, де висували один. Це рішення прийнято. Друге питання. Про доструктура припинення повноважень з Будського селищного голови. Він звернувся з заявою про складення ним до структури повноважень селічного голови. Відповідно до положень вимог закону України, про місцеве самоврядування Україні, підготовлено наступний проект рішення, які ви бачите. Заяву спитала про розкладення ним повноважень будь-якого голови для підоруження. Достроково припинити повноваження селищного голови Цвека Василя Вікторовича, звільнити з Гурівського селищного голови Цвека Василя Вікторовича із займаної посади 24 жовтня 2025 року у зв'язку з достроковим припиненням повноважень згідно з пункту 1 частини 1 статті 79 закону України про місцеве самоврядування України. Відділу бумагерського обсягу фінансової необхідності, хто кінцевий розрахунок ці з сукому автомобілі, хоче виплатити відповідно до статті 83 кодексу закону про праці України компенсацію за 18 паливаних днів, не використаної щорічною основної історії. Вивести цика Василя Вікторовича зі складу виконавчого комітету Бурівської селищної ради 8 сіпного. Долучити секретарю Бурівської селищної ради Хеліку Віталійовичу тимчасово. З моменту дострокового припинення повноважень селищного голови і до моменту початку повноважень селищного голови обраного на позачергових виборах відповідно до закону, або до дня відкриття першої сесії з селищної ради, обраної на чергових місцевих виборах, здійснювати повноваження з селищного голови. В разі тимчасової відсутності певника Віталійовича в випадці назвали відпустка відрядження, тимчасова неконцентатність, ну інші, коли він не зможе виконувати повноваження. Повноваження селищного голови здійснює заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Зборівської селищної ради Мельник Лариса Бедіна з правом підпису розповідачів та фінансових документів. <клухи> Звучити секретарі Зборівської селищної ради, члени Бойові Віталійці, підписати рішення Зборівської селищної ради про дострокове припинення повноважень Зборівського селищного голови. Контроль за виконанням цього рішення секретаря Луківської селищної ради Каніка Інтерніталія та відповідну профільну комісію з Луківської селищної Дякую. Чи будуть пропозиції запитання до передумання? Став на почекайте. Я думав, що по цьому питанню має доповісти заявник. Ви йдете достроково, припиняєте своє повноваження за власним бажанням. Я думаю, ви поясните нам чому. Для чого, на кого ви нас залишаєте, що ми будемо далі робити без вас? Ну це, це нікому не зрозуміло. Як ми можемо голосувати це питання? Ну тобто, ви заявник, ми просимо вашого якогось коментаря. Я думаю, далі ви продовжуєте картоплю купати, можна зображати без мене, які купали. Ні, що ми будемо робити у місцевому середуванні з Гуріцьком, з Я п'ять років у неділю буде, який працював на посаді зустріч. Відсутності голови буде заміняти секретарі. Далі селищна рада продовжує працювати. Ну, ви знаєте, що до кінця, відповідно до закону України, до кінця особливого стану, військового стану вибори не проводяться, і всі обов'язки посадових осіб місцевого самоврядування вони виконують до кінця цього стану. Тому, якщо чесно, якщо чесно, ну чесно вам просто сказати, не розумію цього вашого рішення, так само і не розумію, вашу, як, і так рівно так само, як і рішення вашого балотуватися на селищного. От абсолютно ні цього, ні того. Тому що бізнесмен, бізнесмен який йде е, сидіти там в кабінеті і приймати рішення, в якого є бізнес, ну важко це. Мені важко було. Тому я першим пам'ятаю, як ми зустрілися першим вас питав, на що куди, на що ви це зробили? Ну, час покаже, хто війшов в історію, хто в неї вляпався насправді. От, але рішення це не зрозуміло. Більше того, найголовніше, найголовніше ви забули спитатися про прийняття цього рішення, і ми забули спитатися про прийняття зараз цього рішення у тих, хто брав вас на роботу, у людей. Чи вони вас чи вони вас відпускають достроково? Тому що. Зараз з 22-го року ті, хто добровільно пішов воювати, чи кого мобілізували, вони не можуть написати таку заяву. Зараз особливий період. І треба було спитати людей. Це моя така глибока думка. Тому я, наприклад, ну, чесно кажучи, там, як би я не ставився до вашої діяльності, до результатів вашої діяльності як селищного голови, я підтримати це рішення не можу, тому що ми не почули людей. Я вам більше скажу. Ви п'ять років не підтримували ці рішення, але за п'ять років є що сказати людям, що ми зробили і результати покажуть. Більше є людям сказати, що ми не зробили, а не що ви зробили. Це інше питання, що зробили, що не зробили. Особливо ми останні ми два місяці наробили з цим для васувателі. людей. Ставлю на голосування пропозицію прийняття проєкту рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Просто питання, хто це все буде відповідати, коли у вас ці люди. За 22 проти 1, підтримався 1, не розвивало 0. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного разом роздавки. Почало 54-ту сесії військові середньої ради звітання. Шановні депутати, поки готовують, прошу. Краще, що могло статися зромати.

Dziękuję. Yes. Yes.